Radio UA Chicago.
Спеціалізована антикорупційна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно судді Верховного суду Всеволода Князєва про одержання ним 1 мільйона та 800 тисяч доларів неправомірної вигоди. Про це повідомляє прес-служба САП. Як відомо, ВАКС затвердив угоду про визнання винуватості, укладену з Горецьким. Йому призначили 5 років умовно з іспитовим строком у 3 роки. За умовами угоди Горецький зобов'язаний співпрацювати зі стороною обвинувачення та надавати викривальні покази. Також він має перераховувати 21 мільйон гривень на спеціальний рахунок у фонд «Юнайтед-24» на спільний проєкт Генштабу Збройних сил України, Держспецзв'язку та Міністерства цифрової трансформації «Армія дронів». Вилучені в ході розслідування грошові кошти у сумі близько 29 мільйонів гривень також будуть перераховані на підтримку Збройних сил України. Крім того, у порядку спеціальної конфіскації стягнули 350 тисяч доларів.
Також Вищий антикорупційний суд залишив заарештованими майже 723 мільйони гривень грошових коштів, які знаходяться на банківських рахунках ТОВ «Скрай Проджект». Гроші заарештували у межах справи про ймовірну легалізацію коштів колишнім головою Державної фіскальної служби Романом Насіровим, які він нібито отримав як неправомірну вигоду від олігарха Олега Бахматюка. Такі рішення 14 лютого ухвалив ВАКС, повідомляє одне з незалежних ЗМІ України.
На закупівлю дронів Україна виділила близько 40 мільярдів гривень. Отож, виділяємо основні моменти з прес-конференції прем'єра Шмигаля. Конфіскація та використання активів Російської Федерації – пріоритет на цей рік для уряду. Від початку 2024 року уряд виділив 20 мільярдів гривень на фортифікації та будівництво оборонних рубежів. Мета на цей рік – максимально захистити українські підприємства та експортні шляхи засобами ППО та РЕБ. Кількість міністерств в Україні скоротять на третину.
Також уряд має намір скоротити низку міністерств у рамках реформи державної служби в Україні. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль у своєму телеграм-каналі. За його словами, лише з початку року у рамках реформи вдалося скоротити вже 20 тисяч вакансій. У планах зменшення міністерств на третину. Отож, цитую, працюємо над створенням центру уряду, де будуть зосереджені допоміжні адміністративні функції. Міністерства мають формувати політики, а центр уряду своєю чергою надаватиме юридичну, кадрову, бухгалтерську та іншу підтримку, розповів Шмигаль. Він також уточнив, що Кабмін впроваджує працювати над продовженням сервісу «Дія» для держслужбовців.
Відомо, що уряд хоче внести зміни до системи бронювання військовозобов'язаних. На те, чи людина залишиться в тилу, впливатимуть середня зарплата та рівень сплати податків. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль у Телеграм. За словами чиновника, новий підхід дозволить зробити систему бронювання більш справедливою.
Шмигаль розповів, що після всіх змін пріоритетними для бронювання будуть працівники, які забезпечують життєдіяльність країни, належать до критичних галузей економіки, несуть вагоме податкове навантаження та отримують офіційну зарплату на рівні середньої або вище середньої по галузі.
Міністр юстиції Денис Малюська запропонував категорії ув'язнених, яких можна мобілізувати. На його думку, люди, які сидять у в'язниці і не суспільно небезпечні, тобто засуджені за ненасильницький злочин, можуть служити в армії, зокрема корупціонери і порушники ПДР. Також він вважає, що можна було б мобілізувати людей зі судимістю, але закон цього не передбачає.
А тим часом у Збройних силах України відбулися кадрові зміни. Новим командувачем сил підтримки ЗСУ став Олександр Яковець. Він замінив на цій посаді Дмитра Гереру.
Ну а тепер про зовнішню політику. Відмова від надання військової допомоги Україні завдасть смертельного удару світовому устрою, сказав екс-голова Збройних сил США генерал Міллі.
І от, власне, Україна може програти енергетичну війну з Росією, якщо допомога США не надійде найближчим часом, про це повідомив глава ДТЕК Тимченко. Керівник найбільшої енергетичної компанії України попереджає, що затримка американської допомоги послаблює здатність Києва протистояти атакам на електропостачання.
Але тим часом Байден та Мелоні обговорили посилення підтримки України. Президент Сполучених Штатів Джо Байден прийняв у Білому домі прем'єр-міністра Італії Джорджію Мелоні, щоб продовжити тісну координацію із загальних пріоритетів, у тому числі сторони обговорили ситуацію в Україні. Байден та Мелоні підтвердили свою непохитну підтримку України у її боротьбі проти російської агресії. Президент Сполучених Штатів високо оцінив лідируючу роль прем'єр-міністра Мелоні у G7 та Європейському Союзі у посиленні підтримки України, а прем'єр-міністр Мелоні наголосив на важливості постійної підтримки України з боку Сполучених Штатів.
Спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон провів приватну зустріч зі своїми однопартійцями-республіканцями. Джерела CNN зазначають, що Джонсон відкидає схвалений Сенатом 13 лютого законопроєкт, але допускає голосування за нову пропозицію, яка була внесена до Палати представників. Республіканці, які виступають на підтримку України, намагалися здобути підтримку Джонсоном нового двопартійного пакета іноземної допомоги, який включає обмеження на південному кордоні. У публікації йдеться, що тепер голова комітету Палати представників із закордонних справ Майкл Маккол бере на себе головну роль у спробі допрацювати пропозицію і досягти консенсусу. Таким чином, ухвалення рішення в Палаті представників, яке охоплює в тому числі й допомогу Україні, може відбутися наприкінці березня або у квітні.
НАТО розпочало масштабні навчання на кордоні з Росією. Альянс оголосив про старт навчань під назвою Nordic Response 2024, які відбудуться до 15 березня у Швеції та Норвегії. НАТО розгорнуло 20 тисяч військовослужбовців із 15 країн-союзниць. У навчаннях також візьмуть участь Сполучені Штати, Франція, Німеччина, Італія, Канада та тощо. За словами бригадного генерала Трона Страндра, союзники тренуватимуться надалі надавати відсіч на північних кордонах усім, хто спробує кинути виклик альянсу.
Ну і як же без коментарів Ілона Маска? Він заявляє, що потрібно розформувати НАТО, тож цитую: «Мені завжди було цікаво, чому НАТО продовжує існувати», написав він у соцмережі X. Він погодився, що організацію потрібно було розформувати після розпаду СРСР 1991 року.
Також високопоставлений чиновник з адміністрації президента Джо Байдена на умовах анонімності повідомив, що Ізраїль в цілому погодився на пропозицію про шеститижневе припинення вогню в Газі. Шеститижневе припинення вогню дозволить звільнити категорію вразливих заручників у Газі, це жінок, людей похилого віку та поранених, і забезпечити надання гуманітарної допомоги цивільному населенню Анклаву. Чиновник зазначив, що існує рамкова угода, яку Ізраїль більш-менш прийняв. Однак головна перешкода полягає в тому, що Хамас досі не погодився на визначену категорію вразливих заручників.
Отож, Сполучені Штати Америки з літаків скинули гуманітарну допомогу мешканцям сектору Газа. Сьогодні три американські літаки С-130 доставили понад 38 тисяч порцій їжі на території, де, за даними ООН, чверть населення перебуває за крок від голоду.
А от Польща звернулася до Єврокомісії із пропозицією запровадити повну заборону на імпорт будь-якої сільськогосподарської та харчової продукції з Росії та Білорусі. Про це повідомив польський прем'єр-міністр Дональд Туск. Він вважає, що спільне рішення всіх членів Європейського Союзу буде незрівнянно більш ефективним, ніж рішення окремих країн. Політик додав, що один із головних завдань польської влади залишається повне розблокування можливостей України щодо експорту сільськогосподарської та харчової продукції до третіх країн.
Європейський Союз має намір позбутися російського газу. Єврокомісарка з питань енергетики Кадрі Сімпсон заявила, що Європейська комісія не буде продовжувати переговори з Росією. Ми маємо позбутися російського газу не пізніше 2027 року. Ми інтенсивно працюємо над тим, щоб забезпечити країнам, які не мають виходу до моря, альтернативних постачальників, і ми підтримуємо Україну, сказала вона.
Radio UA Chicago.